Здрастуйте, малята! Я янгол-помічник Святого Миколая. Напередодні свята спустився до вас на землю, щоб усе гарненько підготувати до приходу Миколая. Стільки справ мене тут чекає. До речі, а ви знаєте, хто такий Святий Миколай і чому він приходить на землю кожного року?
Святий Миколай кожного року сходить з неба, щоб нагородити діточок за їх добрі вчинки та гарну поведінку подаруночками. В Святого Миколая є навіть велика золота книга, в котру ангели-помічники записують усі хороші вчинки кожної дитини. Ангелики літають поміж діточок, уважно спостерігають, а потім розказують Святому Миколаю все, що бачили, аби він записав це у свою книгу. І ось кожного року, 19 грудня, бере Миколай цю книгу і перевіряє, хто з дітей поводився слухняно і чемно, а хто ні. Кому з діточок подаруночки під подушку покласти, а хто заслуговує не на подарунок, а лише на лозину. І сьогодні Святий Миколай приготував багато подарунків, а в мене доручення від нього все тут гарненько приготувати та знайти на землі слухняних і чемних діточок, тих, хто заслуговує на подарунки. Тож годі розмовляти, зараз я тут все поприбираю. Ой, а що це тут? Це, мабуть, моя подружка Зірочка забула. Треба її прикрасу гарнесенько начистити, щоб вона сяяла яскравіше від усіх. Здрастуйте, здрастуйте, дітки! А ви тут часом моєї зірочки не знаходили? Ой, лишенько, що ж його робити? Скоро свята, а я сяяти не можу. Потрібно негайно, негайно її знайти. Де вона? Де моя зірочка?
Привіт, зірочка!
Ой, ой, як ти мене налякала! Чому ти завжди мене лякаєш? Ну, заходь повільно, так, щоб я тебе бачила, щоб я не лякалася.
Ну, добре, добре, вибач мені.
А чого ти така засмучена?
Ой, мене таке трапилось, я зірочку свою загубила. Уявляєш, допоможи мені, янголятка, будь ласка, а я обіцяю, що буду обережно поводитися зі своїми речами і їх не розкидувати.
Добре, ось твоя зірочка, бач, яка сяюча, найгарніша серед усіх зірок. Ось тримай. А мені потрібно поспішати, потрібно знайти чемних малят, щоб святий Миколай їм подаруночки подарував.
А як святий Миколай визначає, кому дарувати подаруночки, а кому ні?
А ми йому допомагаємо. Напередодні свята ходимо і шукаємо усіх, хто чемно себе поводив.
Ой, це так цікаво, мабуть. Ну візьми, візьми мене з собою, я теж хочу допомогти.
Ну добре, ходімо тоді разом.
Ой, заклопоталася я, треба багато зробити справ у домі, і прибрати, і приготувати щось до свята. Ну, часу зовсім не вистачає. Клаптику, борчику, ану йдіть сюди швиденько. Мамо, ми тут. Ти нас гукала? Любі мої дітки, треба сходити до магазину лісові продукти і купити багато цукерок, шоколадок і тісточок, і меду. Ні, мої любі, треба купити нам кедрові шишки для нашої улюбленої бабусі. Ми тільки дивимося мультик, а потім підемо. Ну, добре, матусю, підемо. Ось вам гроші, біжіть швиденько, тільки обережно, я буду чекати. Ой, як не хочеться йти, там холодно, та ми швиденько побігли. Бачиш, Боршик, продавець нам повірила, що нам потрібні цукерки, а не шишки. Ой, здорово ми її надурили, цього продавця. Правда, то не гарно, що ми так зробили, а що нам мама скаже. Але ж так хотілося цукерок.
Щось ангел не поспішає, мабуть, доведеться робити все мені. Ой, вітаю вас. А ви хто?
Доброго дня, ми чемні виховані медведики. Я Клаптик, а я Борчик.
Ось зараз отримайте мені подаруночка від Миколая.
Ура, ура!
Ангел, познайомся, це ведмедики. Вони напевно заслуговують на подарунок. Тільки спочатку нехай доведуть, що вони хороші.
Ми мамі допомагаємо. Ось зранку попросила нас мама медведиця зернятка купити. То ми не сперечалися, зразу до магазина побігли.
Ой, справжні помічники.
Ведмедики, а де ж ваш пакуночок? Можна подивитися, що ж ви там купили?
Давайте другим разом. Чого це ви до наших пакунок заглядатиме? Та й нас його немає з собою. Ми його загубили.
Ой, а це не він? Під пеньочок ось лежить.
А ну-ка, розгортає зірочка, поглянемо.
Ой, оце так покупка.
Ми не винні. Це продавець винна. Це вона помилилася.
Оце так чемність. Нічого собі чесні ведмежата. Хіба так можна?
Так, так. У книгу справ земних і занотуємо, все Миколаю розповімо. Здогадайтеся, що вам подарує святий Миколай?
Цукерки? Печиво? Іграшки?
Дітки, ану підкажіть ведмедикам, що їм подарує святий Миколайчик? Ну що ж, тут не знайшли ми гарних, чесних діточок. Треба далі шукати. Пішли, зірочка.
Рудя, приберу у кімнаті. Я йду до магазину за покупками до свята. Добре, мамо, треба зробити скоріше і піти погуляти з друзями. Хто там?
А, Вовчику, ти заходь.
Привіт, що сумуєш? Давай пограємося.
Зараз не можу. Я повинна прибрати у кімнаті.
Та встигнеш ще.
Ай, правда, встигну. Тільки мамі не кажи.
Чесне вовчаче, не скажу. Тримай.
Ой, що ми наробили? Що я скажу мамі? Ми ж розбили її найулюбленішу чашку.
Ну, я пішов.
Вовчику, постривай, що мені робити? Пішов. Треба скоріше прибирати, щоб мама не помітила нічого.
Дивись, Ангелик, а ось ще хто.
Подивіться, яка працьовита лисичка.
Навіть напередодні свята з віничком підмітає, прибирає у хаті.
Доброго дня тобі, лисичка.
І вам того ж.
А що це ти робиш?
У хаті прибирала.
Невже сама здогадалася?
Так мені нічого не підказував. Бачу бруд на підлозі, узяла і прибрала.
Яка гарна лисичка.
Тобі святий Миколай обов'язково щось смачненьке подарує.
Зачекай, а що у відерці?
Ой, що там може бути? Звичайний бруд.
І що це?
Та що не бачите, мама чашку розбила, довелось за неї прибирати.
Діти, ви, напевно, бачили, чи все так було?
Оце так виховання, оце так чесність. Хіба так можна?
Так, у книгу Святого Миколая все запишемо. Лисичко, ану, здогадайся, що ж тобі за таку поведінку подарує Святий Миколай?
Цукерки, печиво, іграшки.
Дітки, дітки, підкажіть лисички, що їй подарує святий Миколай, чи гарно вона зробила?
Ой, бачу, свята цього року не буде. Чому? Ну, бачиш, зірочка, ходили ми з тобою по світу, шукали, але, на жаль, чемних дітей так і не знайшли. Ех, що нам тепер робити?
Ой, Ангелик, почекай, почекай. Дивись, ось же, ось чемні дітки, невже ти не бачиш?
Невже? А вони точно чемні, слухняні і виховані. Чесно, чесно, ви насправді слухняні та виховані малята. Ну, тоді записую книгу, що у цьому садочку лише чемні та гарні дітки. Святий Миколай обов'язково вам щось смачненьке подарує. Медвежата, лисичка, ви зрозуміли, що зробили негарно?
Так, зрозуміли, ми більше не будемо.
Дітки, як ви гадаєте, Миколай пробачить звіряток?
А чи можна брехати, сваритися, не слухати маму з татком?
Ангелик, Ангелик, я бачу, дітки все запам'ятали. Молодці. А давай тепер заспіваємо мою улюблену пісню про Миколая.
Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, еге, Миколай до мене не прийде.
Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю. Мені чарівно, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди. До усіх, усіх, усіх прийди.
Мами всі пісні, до мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає.
З Днем Святого Миколая тебе, друже, я вітаю. Хай в родині буде мир, щоб не знав ні бід, печалі, щоб спокійно спав ночами, йшов вперед, не спотикався і завжди щоб посміхався. А я всім слухняним діткам поклав цукерки подарунки під подушку, а неслухняні отримали лозинки, щоб вони замислилися про свою поведінку. Вітаю всіх, дорослих і малих. Мені же час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!